Уламок міни застряг у нозі буквально за декілька міліметрів від життєво важливих нервів та судин. І ця історія про порятунок Віри, жительки Торецька. Жінка дістала поранення ще дев'ятого вересня, утім довго не могла евакуюватися з міста. У Дніпрі медики взялися за складну операцію, щоб Віра змогла ходити без болю. Деталі цієї історії далі у сюжеті.
Ці кадри зняті просто під час операції. На рентгені хірурги в реальному часі бачать уламок від міни довжиною понад три сантиметри. Він застряг небезпечно близько до життєво важливих судин.
Якийсь не такий рух і могло пошкодити або нерв, або артерію, або вену.
Усю операцію до деталей пам'ятає і сама пацієнтка. Лікарі знеболили лише нижню частину її тіла. Тож пані Віра була у свідомості.
Я видела все, как это, это очень.
Я бачила все це дуже складно. Ну, будем жити. Дякую лікарям, вони його витягли звідти і врятували мені ногу та життя.
Медикам жінка розповіла, поранення дістала у власній квартирі. Уламок міни залетів під коліном. Це сталося ще дев'ятого вересня у Торецьку, в якому нині тривають запеклі бої.
Допомогу мені змогли надати лише вісімнадцятого вересня, на мій день народження. Не можна було виїжджати.
Коли Віру нарешті евакуювали до лікарні у Краматорську, хірурги не наважилися її оперувати, боялися зачепити судини та нерви.
В Краматорську мені сказали, дуже важкий варіант, кажуть, ми дивуємося, що ви ходите.
Будь-який рух ногою і пані Віра відчувала сильний біль, тож за операцію взялися дніпровські хірурги.
Будь-який уламок, він починає рухатись, він не може залишитись в одному положенні. Ну, декілька міліметрів вже був, вже, вже все було зовсім по-іншому. Це була велика розривна кровотеча і е, дай Бог, щоб ми встигли, якщо почалась би така кровотеча.
Успішно витягнути уламок вдалося лише завдяки рентгену.
Якби не ця апаратура, то ми б просто б були б сліпі в цьому всьому. Його візуалізувати навіть в рані було просто неможливо. Він був під пучком судинно-нервовим, тому ми все робили дуже ну, потихеньку і не поспішали.
Нині Віра відновлюється у лікарні і вже може потроху вставати на обидві ноги та ходити. Медики дають лише позитивні прогнози. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.